Доброго ранку, дорогі глядачі! Доброго росяного ранку! Вітаю всіх вас зі святом! Хай буде все добре і в вас, і в нас, хай буде перемога, хай буде благополуччя в нашій державі. Хочу показати павутиння. Чи видно його, чи не видно. Краса ранкового бугу. Ну як не показати цю красу? Подивіться. Це роса і через те так видно. Найтоньше стебельце видно. В росі. В росі. Так, наче це якийсь приморозь, але це роса. Вчора був ввечері дощ і через те так цікаво. Доброго ранку, ліс. Тихенько, скромненько. Під лісом дві машини. Сьогодні робочий день, середа. Тож людей не дуже є, ну тільки пенсіонери, мабуть. Будемо сподіватися, що мої грибочки, як завжди, мене чекають. Побажайте мені успіху. От і перший гарненький. Ще маремушка була, але до цього я, як завжди, стала на коліна, щоб вам показати. Малесенький, хорошенький. Побачила цікаве і вам хочу показати. Ось тут мокра скрізь земля, а ось тут суха. Мабуть, крона дуба не допустила дощу. Цікаво. Грибів нема, то хоч гарний вигляд. Ой, як роса падає з дерева. Не знаю, вам, певно, не видно буде. Напроти сонця видно. Красота.
Трапила на місце, де маремухи ростуть. І хтось взяв, позбивав. От вредні люди. Ну якщо ти не береш, то хтось же ж їх бере. Дивіться, які гарненькі, величенькі вже. Маремушки тільки вилазять. Краса. Привіт, привіт, пташечки. Замовкло. Знову я стала на коліна, щоб зняти вам грибочок. Такий грибочок. Так, тут наче сироїжка десь. Бачу, точно сироїжка. Я їх вже точно нюхом чую. Я розумію, що трохи погано, що гриби намокли, зараз до них причепиться земля і буде погано чистити. О, сироїжки, гляньте. Зелененька одна і друга. Ура! Красуньки. Я їх дуже люблю, бо вони цупкенькі. А подивіться, яке я місце знайшла. Ось грибочок один під листячком. Опа! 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 Мої улюблені зелені сироїжки. Точно чекали мене. Хочу показати ще цікавеньке. Ось хтось зірвав сироїжку, вона стара. А оце її не побачив, а ця буде моя.
Хочу показати, що я зовсім недалеко від дороги. Люди всі десь біжать туди, вглиб лісу. А я от той раз, як була, як в час тридцять я поїхала пізненько, я тут же тільки крутилася і от я назбирала. І от сьогодні я теж тут ходжу і теж тут збираю. Отаке. Це гриби спеціально для тих, хто не летить і не спішить. Отож шукаю свої грибочки. Тільки що знайшла моховичок, але вже, думаю, не буду я нахилятися і до кожного гриба вам показувати окремо. Шукаємо. Ось просто сироїжка, але як я її знайшла. Землею присипана, гарненька, сухенька моя. От іду собі, дивлюсь, трішки піднята, листячко підняте, а тут опа, сироїжечка класна, яка хороша. А ось тут ще одна. Ось знищила бандита, який попив моєї крові. Ну, їх же ж тут море. Я не знаю, вам, певно, я не покажу, як падає роса. Там напроти. Ну, я бачу і такі звуки кап, кап, кап. Вчора ввечері був дощ, дерева мокрі. І зараз скапує роса. Ніби дощ. Цікаво. Заховався у траві.
Грибочки. Один погризаний, але ж він не, гри... не гнилий і один хороший. Хочу показати, що буває, коли не знайдуть вчасно грибочка. Гарненький був, але він вже почав цвісти. Я його не беру. Наче він і хороший, прямо не знаю. Може, це взяти, побачу. А як вам такі грибочки? Обчепили пеньок і живуть собі. Сироїжечка зелена, молоденька. Що я вам скажу? Є люди. Хочу сказати, що погано збирати гриби, коли ось так сонце засвічує і погано видно. Треба трошки, щоб воно піднялося. Зараз восьма година двадцять хвилин. Подивіться, скільки я вже назбирала. Красота. Бачу, людей тут було, бо походяне, багато зрізаних грибочків валяються. Але кожен з нас іде своєю стежкою і шукає свої гриби. Ось я, як завжди, візьму велосипед, їду і бачу, опа, грибочки, ось грибочок, дивіться. Он там грибочок, кину геть ножа туди, щоб не загубити. Так, ставлю велосипед. А як вам таке? Зелені великі сироїжки. Хороша, цупкесенька. І ось тут десь теж побачила. Ось сироїжка, а тут ще манюнька. Краса, краса.
А хто це тут на світ Божий добивається? Сироїжечка. Привіт, сироїжечка. Тільки що ось тут знайшла зелену сироїжку, хтось перевернув догори ногами. Ось таку гарну велику. Хороша, не червива. І поряд ще одна була. Я, звичайно, їх забрала. А подивіться, що я побачила ось тут в траві. Боровичок. Привіт, боровичок. Ти мене чекав, да? Привіт, привіт, мій хороший. Хто це тут причаївся такий хороший в траві? Боровичок. Привіт, боровичок. Ти мене чекав, да? Привіт, підем зі мною. А біля боровичка росте сироїжечка. Тут так крепко сидить. Хороша яка. А неподалік хто живе в сусідстві? Подивіться. Красунчик. Забираємо. Ото для того, хто викинув зелену сироїжку, це таке наказання, як це сказати правильно. От він не побачив гарну сироїжечку, ось таку. А я її заберу. Дивуюся я цим грибникам. От чим вам не догодила оця сироїжка, що вона лежить догори дригом вже. Нема що казати. Тільки що зателефонувала своїй подрузі, вона живе в Одеській області. Колись, як я приїхала в село, ми з нею жили на квартирі. Вона агрономом працювала, а я вихователькою в дитячому садку і колгосп. Ну, поселив там нас, вона жила і мене до неї підселив. Дуже цікаво, бо я казала, що а як ти вийдеш заміж, то з ким я буду? Знаєте, як стільки ж після педучилища, така собі дитина. Але вийшло так, що я перше вийшла заміж, а вона на моєму весіллі познайомилася з моїм однокласником, і потім в мене в лютому було весілля, а в неї в травні. Отаке. Я тільки що їй подзвонила, І вона каже, я поражаюся, що як ти хочеш все робити, як, як я спокійніше до цього всього. А мені хочеться і в ліс піти, і якесь і відео зняти. Ось подивіться, які грибочки я поки говорила, знайшла. Три маленьких сироїжечки. Привіт, сироїжечки. Гайда до мене в відро. А подивіться, на що я знайшла. Другий мій боровичок. Гарнесенький, сховався, щоб ніхто не знайшов його. А я знайшла, мені пощастило. Картинка в відрі мому. А он грибочок, а он грибочок. Ура! Збираю гриби <clears throat> і маю час собі розмишляти. Так, де я діла велосипед? Аж далеко. Так от я говорила з подругою, Одеська область, у фермера, каже, шістнадцять тисяч гектарів землі, а обробляти нема кому. Тих забрали на фронт, ті повмирали від інсультів, від інфарктів. І от її чоловік, мій однокласник, шістдесят два роки йому, з тиском зранку, напившись таблеток, їде, бо потрібно відвозити зерно. А що це воно має бути? Зараз чоловіки повимирають, а на комбайнах, на тракторах, на автомобілях хто має працювати? Це якийсь жах. Грибочка знайшла. От іду я і бачу ось такий гриб. По-моєму, він зветься панцирний, оцей мухомор. От деякі люди, не знаючи, приймають його за маремуху і беруть. І тоді і оті всі отруєння. І зовсім це не маремуха. Не можна його брати.
Йду до велосипеда і натрапила ось на таку поляночку грибну. Бачите, одна сироїжка, друга сироїжка і третя сироїжка. Красота. От іду я собі з комарами розмовляю, кажу, що вони вредні. Вони не вредні, вони тішаться, що хтось прийшов, що можна кровушки попити. І от я знайшла грибочки знову. Один, два, три, чотири. Зараз зріжу, може ще знайду. Грибочок, грибочок, грибочок. Грибочок, грибочок, грибочок. Зупинилася перемотати хустку, бо на очі налазить, і бачу грибочка. Ну, а це що вам за красота? Здалеку побачила грибочка. Красота. Гайда відро. Зараз дев'ята десять, у мене повне відро грибів. І, як завжди, тільки взялась за велосипед і знайшла величезну гарненьку сироїжку. О, і ще ось знайшла. Ну що, треба доставати пакета. Ось є і ось є. Треба забирати. Треба буде дати дітям. Зібралася одна додому. Подивіться, хто це тут у нас є? Хто це в нас така красота? Не хоче вириватися. Краса. Подивилась на годинник, дев'ята двадцять п'ять. Я вже назбирала більше, як відро грибів. Бачите, в відрі і в пакет. Добре, що я в кишеню поклала пакетик. Ну, в пакеті не дуже, звісно, добре їх вести, тому що вони примнуться на велосипеді, але, ну, як вони мені по дорозі траплялись, тож не лишу я їх. Спеціально не ходила, не шукала. Дякую лісові за такий чудовий ранок, за його дари. Дасть Бог, ще прийду. А глядачам дякую, що були зі мною. Будьте всі здорові, мирного, тихого дня. Старий сосновий ліс. Пташки співають.